Який iPhone варто купувати у двадцять п'ятому двадцять шостому році? І так, найкращий, найдешевший iPhone, який ще буде актуальний наступні три-чотири роки. А камер буде достатньо для того, щоб вести блог. І це звичайний iPhone тринадцять. Плюс-мінус прайс триста п'ятдесят баксів. Процесор такий самий, як в чотирнадцятому А п'ятнадцять Bionic, тому чотирнадцятку не розглядаємо, як і iPhone шістнадцять і, тому що це та сама тринадцятка, навіть дисплеї однакові. Розбив на шістнадцятому, поставив з тринадцятого. Дешево і практично. Наступний найкращий iPhone на кожен день як професійна лошадка не за всі гроші світу. Це чотирнадцять Pro Max. сто двадцять герц, великий акумулятор, лідар, телеоб'єктив та Dynamic Island. Звичайні чотирнадцятки та п'ятнадцятки не цікаві, виглядають так само, як тринадцятки і, на мою думку, не вартують уваги. Але ось плюс версії класні, рекомендую, там крута автономність. До речі, і звичайна шістнадцятка в яскравих кольорах та новому дизайні класна, вартує уваги. Але є один мінус – дисплей шістдесят герц. Ну і закінчимо. Останній найкращий iPhone на сьогоднішній день – це шістнадцять Pro Max. Якщо ти його ще не купив, почекай вересня. Там презентують новий iPhone хоча б з оновленим дизайном.